Розглядається справа номер дев'ятсот шість дріб одинадцять п'ятдесят п'ять дріб двадцять чотири за позовом обслуговуючого кооперативу «Житловий комплекс Грін-Таун» до обслуговуючого кооперативу «Житлово-будівельний кооператив Житомир Молодіжний» за участю у справі третіх осіб без самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача за первісним позовом, позовом обслуговуючого кооперативу «Житлово-будівельний кооператив Житомир Молодіжний» та треті особи без самостійних вимог щодо предмету спору на стороні позивача за первісним позовом Житомирської міської ради про усунення перешкод в користуванні земельною ділянкою з урахуванням заяви представника позивача за первісним позовом від двадцять п'ятого третього про відмову від частини позовних вимог, вимог та за зустрічним позовом обслуговуючого кооперативу «Житлово-будівельний кооператив Житомир Молодіжний» до обслуговуючого кооперативу «Житловий комплекс Грін-Таун» про розірвання договору про участь у будівництві та передачу функцій замовника від третього одинадцятого двадцятого. Розгляд справи здійснює суддя Соловей при секретарі судового засідання Васильєвій. Суд з'ясовує явку учасників процесу, встановлює, що від позивача за первісним позовом в судовому засіданні приймає участь представник Мелешко, від відповідача за первісним позовом Романишин. Треті особи в судове засідання не з'явились, натомість в судовому засіданні приймають участь вільні слухачі. Ухвалою суду від двадцять сьомого травня двадцять п'ятого року було закрито підготовче провадження та призначення справу, призначено справу до судового розгляду по суті на двадцять четверте червня. Суд повідомляє, що після закриття підготовчого провадження на адресу суду надійшли наступні документи. Від позивача за первісним позовом надійшло п'ять заяв аналогічного приблизно змісту про стягнення штрафу з відповідача за первісним позовом з посиланням на статтю сто тридцять п'ять за невиконання ухвали про забезпечення позову. Також надійшла заява від клопотання від відповідача за первісним позовом про призначення експертизи почеркознавчої та технічної експертизи документів, доручення якої, доручення проведення якої Доручити Житомирському науково-дослідному експертно-криміналістичному центру Ем Ве Ес України з поставленням експертам питань за переліком. Та заява від обслуговуючого кооперативу житлово-будівельний кооператив «Житомир Молодіжний один», в якій останній просить, заперечує проти задоволення первісного позову з мотивів, наведених відповідачем, та підтримує клопотання Ж Б К «Житомир Молодіжний» від двадцять третього шостого двадцять п'ятого про призначення у справі експертизи, в зв'язку з чим просить суд повернутися до стадії підготовчого провадження для вирішення даного, даного питання. Будь ласка, суд просить учасників процесу висловитися з приводу озвучених клопотань та заяв, які надійшли на адресу суду. Представник позивача.
Шановний суд, нами подано п'ять заяв про застосування штрафу відносно відповідача у зв'язку з тим, що це систематично було невиконання, на підтвердження всіх обставин для невиконання рішення суду в частині забезпечення позову надані відеоматеріали, де, в принципі, зачитується дата, місце і час, зафіксований на відео обставини, якщо рішення суду не виконується. Тому в цій частині прошу ці клопотання, заяви задовольнити в повному обсязі, адже все ж таки в нас є обов'язкові судове рішення, які чомусь безпідставно на власний розсуд не виконуються. Що стосується призначення, верніше пояснень, наданих третьою стороною, наскільки я пам'ятаю, суд вже неодноразово надавав можливість на етапі підготовчого засідання після залучення в якості третьої особи О К Ж Б К «Житомир-Молодіжний один» надати свої пояснення загалом стосовно даного спору. Таким правом на етапі підготовчого засідання жодного разу не скористався представник третьої особи, тому таке пояснення прошу залишити без розгляду. Тим паче, що вже у нас розгляд справи по суті, підготовче засідання закрите. Обґрунтування необхідності повернення на етап, знову ж таки, підготовчого засідання, ну, не вбачається і не обґрунтовується. Що стосується призначення експертизи, то це питання знову ж таки вже висвітлювалося, стосовно нього приймалося рішення. І загалом, так, щоб зрозуміти ці підстави, то в абзаці другому позовної заяви відразу зазначається, що нуль першого дванадцятого двадцять третього року було укладено договір про внесення змін до договору про участь у будівництві та передачу функцій замовника від третього дванадцятого двадцятого року в частині Е, пункту чотири два договору. І далі зазначається сам зміст, е, яким чином змінюється е, даний пункт. Тому з моменту ознайомлення з позовною заявою, і в позовній заяві міститься як додаток ця додаткова угода, е, в нас представники не відповідачі не позбавлені були можливості заявляти такі клопотання, обґрунтовуючи їх належними способами. Заява свідка також подана поза межами підготовчого засідання, і в даному випадку вважаю таке клопотання необґрунтованим і таким, що подано з порушенням взагалі будь-яких строків і підлягає поверненню особі, яка його подала. З цих питань мене.
Будуть запитання у вас, колеги?
М, Скажіть, будь ласка, коли надали для огляду суду оригінал даного договору про внесення змін?
Що значить для огляду? Коли суд запросив оригінал документа, тоді і надав.
Коли це відбулося?
Та яка різниця, коли це відбулося?
Це велика різниця.
Дода...
Коли це? Ви можете відповісти чітко на питання, коли ви надали оригінал документу?
Додатком. Ще раз я зазначаю, разом з поданням позовною заявою був поданий додаток до договору. В позовній заяві зазначається, що такий-то документ, оригінал, знаходиться у позивача. Ви від самого початку не позбавлені були можливості заявити клопотання. Я переглядав судові засідання, і ви, і бувший керівник відповідача, поставало питання, я на нього відповідав ще в березні цього року, що якщо у вас є питання стосовно оригіналу, ви вправі заявити клопотання, щоб суду надати оригінал такого документу. Тому ви не позбавлені були можливості піддати такий письмовий доказ, копію письмового доказу під сумнів і звернутися з відповідним клопотанням до суду. Коли суд витребував оригінал цього документу, я його суду для огляду надав. Крім цього, все ж таки раджу вам ознайомитись з ухвалою суду про відмову в частині задоволення вашого клопотання, які вимоги стосовно проведення експертиз щодо печатки ставить Верховний суд.
Коли ви надали документ, ви можете відповісти на це?
Все, я відповів.
Добре, у мене немає питань.
Е, В частині е, заяви м, представника позивача щодо стягнення штрафу суду є запитання. Скажіть, будь ласка, ви зверталися до виконавчої служби е, за виконанням е, ухвали про забезпечення позову?
Да, до викон... Да. Да.
Виконавче провадження відкрито?
Ні.
А чому?
Невідомо, вже і через електронний суд надсилав, і через електронну пошту надсилав. Е, вже неділю тому отримали ухвалу суду, слідчого судді Богунського районного суду про внесення відомостей до Є Р Д Р за невиконання ухвали суду, скерований такий адвокатський запит стосовно надання витягу з Є Р Д Р, і теж відповіді немає. Тобто у нас, ну, десь так.
Ну, у виконавця є строк для виконання виконавчого.
Да, але не повідомляє, і адвокатський запит скеровано стосовно стану чи зареєстровано виконавче провадження, абсолютно нічого.
Тому е, одна із заяв була скерована одночасно і до суду, і до виконавчої служби через електронний суд додатково. Ем, Є як є, от десь, десь ось так у нас працюють державні органи.
Будь ласка, представник е, відповідача за первісним позовом свої пояснення по суті поданих заяв.
Представник позивача ухиляється і починає дискусію до зовсім іншого характеру на просте питання, коли він надав для огляду оригінал документу, який ми просимо передати на експертизу. Це відбулося минулого судового засідання. Е, ознайомившись з матеріалами, е, значить, які були надані, да, немає, не було технічної можливості якимось чином їх проаналізувати, цю заяву. Да? Е, минулого судового засідання тільки вперше така можливість з'явилася. Вот. Я сфотографував даний письмовий доказ, і потім вже після судового засідання, судове засідання закінчилося відмовою про е, задоволення клопотання про почеркознавчу експертизу. Так? Я прийшов і, відповідно, тими засобами, які я маю, да, за допомогою е, комп'ютерної техніки, збільшив зображення і дослідив його. Результати свого попереднього дослідження я виклав у порівняльній таблиці. Чітко видно, що печатка, вона не має рівних країв, так, яка створена на документі, який надається е, позивачем. Мікротексту взагалі не видно. Тобто я вважаю, що це документ підробленого характеру, принаймні підроблена ця печатка. Тому, отримавши таку можливість вперше минулого засідання, ознайомившися з даним письмовим доказом, відповідно, на дане судове засідання, до даного судового засідання я заявив клопотання про призначення експертизи. І це не тотожне клопотання з попереднім, бо на попередньому ми ставили питання про почеркознавчу експертизу. А на цьому ми ставимо засіданні і в цьому клопотанні ставимо питання про проведення як почеркознавчої експертизи, так і експертизи е, е, виготовлення даного документу. Для того, щоб з'ясувати, чи є цей відтиск печатки підроблений, чи він не є. От. Дійсно, суд зауважив, що ми не ставили таке питання. Але зараз, коли ми вперше отримали можливість на попередньому судовому засіданні ознайомитися з оригіналом даного письмового доказу, у нас вже з'явилися якісь підстави для того, щоб заявити це клопотання. Я їх виклав у даному клопотанні, зробив порівняльну таблицю і прошу суд його задовільнити, тому що вважаю і переконаний в цьому, що відбиток печатки є підробленим, швидше за все виготовлений за допомогою сканування і подальшого друку на кольоровому принтері. От, тому що якщо ви побачите збільшене зображення, то є очевидними саме елементи підроблення.
Вот. Е, тому я прошу це клопотання задовільнити. Клопотання про призначення експертизи заявляється на будь-якій стадії процесу, от, і експертиза може бути призначена, тому що з'ясувати це можливо, чи підроблена ця печатка, чи не підроблена, виключно через проведення експертизи. Так само і достовірність підпису, тому що е, чому подав Бандилко зараз цю заяву? Тому що ми отримали оригінал, надали йому фотокопію для ознайомлення, він ознайомився, сказав, що він такого документу не укладав. Що нотаріус дав відповідні свідчення, які я і надаю. Це ключовий доказ. Позовна заява Грінтауна, другий абзац, є посилання на цей доказ, що було укладено, було пролонговано ці відносини з Ж Б К «Молодіжний». Вот. Ми посилаємося на те, що такої обставини немає. Тобто у нас протилежні позиції по цьому доказу. Доказ є ключовим. Я прошу суд призначити дану експертизу і з'ясувати, дійсно така обставина має справу, підроблений цей доказ чи не підроблений. Це має значення для вирішення справи. Якщо це питання не вирішити зараз, ну, це буде вже необ'єктивний розгляд судовий і е, прийти до якихось е, умовисновків, да, е, на підставі тих доказів, які є, неможливо. Тому прошу задовільнити клопотання.
Скажіть, будь ласка, вам було відомо навіть з посилань на ту позовну заяву, про яку ви говорите, про те, що е, сторона позивача посилається на наявність е, додаткового договору, який пролонгує дії попереднього?
Ваша честь, ми його не укладали. Ми його навіть, е,
Ви про це коли почали заявляти?
коли ми оригінал побачили минулого засідання,
Вам стало... Ну, а раніше ви ж хіба не бачили посилання, о, копії цього документу? На попередньому засіданні суд з'ясовував у вас, чи оскаржуєте ви печатку. Ви сказали, що печатку ви не оскаржуєте.
я не так сказав, я сказав, я заявив усне клопотання, це є в протоколі, що нам треба час для того, щоб з'ясувати ці обставини. Розумієте, коли ми вперше бачимо доказ і нам надається можливість сфотографувати, тоді ми можемо якісь потім зробити висновки. Ну як, люди приносять в це засідання підроблений документ і все, і всі закривають очі на це. Ну так не може бути.
Чому всі? Ви закриваєте очі, тому що ви були, вам було відомо про те, що такий договір е, за е, посиланням позивача існує, однак ви жодного разу не ставили під сумнів його існування.
Ми не закриваємо, ми вперше побачили. І це за посиланням позивача.
Ви жодного разу не визнавали недійсним суду. Ви звертались до суду із е, позовом про визнання недійсним чи укладення того договору?
Так це підробка, навіщо визнавати недійсним? І можна просто дослідити печатку і все.
Ну, ну так, суд мог, міг би вам відмовити, але би він е, в мотивувальній частині означив, підроблений в межах цієї справи проводив би ті експертизи.
Ну, так вони завтра іншу підробку зроблять. І що, ходити з ним у суд? У нас зараз розглядається спір. Це є доказ по справі. І я прошу надати нам можливість провести цю експертизу. Тому що це наше право. Ми не можемо іншим шляхом його з'ясувати. Розумієте? Підробка це чи це не підробка? Тільки шляхом експертизи. Доказ оригінал знаходиться у позивача.
Розумієте? Ми заявили клопотання на попередньому засіданні про проведення почеркознавчої експертизи. Чому ми його заявляли? Що ми допускали можливість, що можливо було використано якийсь бланк, наш бланк з печаткою. Але зараз, коли ми бачимо, що ця печатка ну, надрукована на принтері, ну вибачте, чому, як ми повинні іншим шляхом захистити свої права? Тільки єдиний шлях є проведення цієї експертизи. Все, що ми просимо суд, надати нам, реалізувати наше право процесуальне на проведення судової експертизи, дослідити, чи дійсно ця печатка належить е, цьому молодіжному, чи не належить відбиток печатки. Ну а як ми можемо захищати далі свої права? Чому йде перекос зараз на користь іншої сторони? Яким це чином відбувається? Я не розумію. Нам, ми просили витребувати докази, нам відмовив суд, ми просимо провести експертизу, нам суд відмовляє. Ну як ми можемо довести тоді свою позицію, що немає? Подавати не позов, звертатися до суду для того, щоб скасувати цей договір. Завтра новий договір додадуть суду, підроблений. І, ну, я не розумію цього. Я вважаю, що у нас є таке право. Суд може е, це право реалізувати процесуально. Е, позов забезпечений, тобто вже нічого їм там не погрожує, скажімо так, е, невиконання цього рішення суду. Так? І чому зараз це питання не можна вирішити? Це можна вирішити. Більше того, це питання не входить е, в коло питань, які вирішили виключно там на попередньому засіданні. То можна вирішити, тому є очевидно, ну є порівняльна таблиця, подивіться, вона долучена до доказів. Я прийшов, збільшив цю печатку, бачу, що це якась роздруківка, а не печатка. Ми заперечуємо, що це печатка належить молодіжному. Все. Ви в ухвалі написали, що ми не заперечували минулого разу. Зараз не заперечуємо. Є пояснення Бандилка, він теж заперечує.
Добре, звернемось до процесуального закону. Значить, ухвалою суду, як зазначено вже судом, від двадцять сьомого травня було закрито підготовче провадження. Стаття двісті сьома Господарського процесуального кодексу України регламентує, що господарський суд, е, головуючий, з'ясовує, чи мають учасники справи заяви чи клопотання, пов'язані із розглядом справи, які не були заявлені з поважних причин в підготовчому провадженні або в інший строк, визначений судом, та вирішує їх після заслуховування думки інших присутніх в судовому засіданні учасників справи. Тобто, ключовим є, що у нас не були заявлені з поважних причин. Суд залишає без розгляду заяви чи клопотання, які без поважних причин не були заявлені в підготовчому провадженні або в інший строк, визначений судом.
Експертиза проводиться на всіх стадіях процесу, тільки на попередньому засіданні.
Ні. Звичайно.
Ну, точно? Ну, я вважаю, що ні, що в процесі експертиза може бути проведена на будь-якій стадії процесу.
Вигадують по ходу. По ходу, по ходу, по ходу надходження.
Давайте мені посилання на конкретну норму закону, який передбачає те, що
Добре, тоді я заявляю клопотання про повернення до попереднього засідання і розгляд клопотання про призначення експертизи. Можна заявити таке усне клопотання?
усно ні, письмово можна.
Письмове, добре. Ми заявимо це письмове клопотання. Ну, я не, не вважаю, що це адекватний суд, коли він ґрунтується на підроблених доказах. Ну, потім вже це вилізе в апеляції, в касації. Ну, навіщо це робити зараз, якщо можна призначити, з'ясувати, дійсно є він чи немає, і рухатись далі. Тим більше, що нема, не було у нас можливості минулого судового засідання. Розумієте це, що ну, ми не могли збільшити його, скласти письмове клопотання. Чому? Тому що йшов процес, приносить представник позивача, виймає як фокусник доказ, каже, дивіться, от у нас є оригінал. Ну, хорошо, молодець, є у тебе оригінал. Ми його сфотографували, проаналізували і рухаємося далі. Призначаємо експертизу, з'ясовуємо, чи дійсно це печатка від молодіжного, чи дійсно підпис Бандилка. Якщо ні, ну, який ж це доказ? Ми заперечуємо проти цього доказу. І ми маємо на це право. Я прошу суд надати нам можливість його реалізувати.
Думка представника позивача.
Шановний суд, хочу зазначити, ну, що, по-перше, відомо було про цю додаткову угоду ще на стадії, коли ми намагалися врегулювати в досудовому порядку цей спір, були зустрічі, вона показувалася неприсутньому з відомих причин ну, керівнику Федосюку Олександру, пред'являлися, всі знали про цей документ. Те, що він не підписаний Бандилком, і те, що Бандилко пише в поясненні, то це і так зрозуміло, що він підписаний був Федосюком Олександром. І це не питання. Друге, не зрозуміло, з чого зразок навіть брав представник відповідача в цій порівняльній таблиці. З печаток. Я б навіть розумів, якщо б принесли би печатку, відтиски цієї печатки відразу до суду, з чогось, з чого воно взяти цей зразок печатки, яку рахують оригіналом чи не оригіналом, теж не зрозуміло. Я нічого ніколи не казав, що цією додатковою угодою щось взагалі кудись пролонговується. Є в договорі від третього одинадцятого дві тисячі двадцятого року розділ сім «Строк дії та підстави порядок припинення дії договору». В ньому зазначається пункт сім один два, що строк дії договору закінчується після повного виконання сторонами своїх обов'язків, передбаченим цим договором досягнення сторонами мети договору. Нічого глобального цією додатковою угодою в принципі не змінюється.
Бо договір діє далі, нічого там не передбачається, що термін дії договору до такого-то числа. Ніде такого в договорі немає. Тому я його і не рахую пролонгацію, і жодним разом не рахував таким, що якимось чином продовжується термін дії договору, який діє до виконання зобов'язань або до його розірвання в судовому порядку. Тому всі ось ці слова, які звучать сьогодні, насправді цей документ, ну, глобального ніякого значення немає. Договір, термін дії до виконання зобов'язань. Нічого такого не зазначається. А предметом договору визначено, що укладається додаткова угода після вже отримання дозволу на будівництво і встановлюється саме в предметі договору таки пишеться, що додатковою угодою встановлюються строки будівництва. Так і в нас є договір від першого нуль шостого двадцять третього року генерального підряду трьохсторонній, де також ті ж самі у нас обов'язки фінансувати в об'єкт будівництва. Нічого стосовно пролонгації, цей доказ ніякого глобального значення не має. І ну, не хвилююсь, ніяка це не підробка, це підписувалось все Олександром Федосюком, як і договір і цим свідком Бандилко, і не могло бути підписано, він знаходився на службі, його не було тут в місті Житомирі станом на час укладання різних правочинів, не тільки цього. Да і всі договори, які в нас містяться, де їх всі підписував Федосюк і стоїть знизу прізвище Артем Бандилко, як і затвердження проектної документації. Тому пояснення свідка про те, що він не підписував цей документ, ну так воно і відомо, ні, не підписував він цей документ.
Можна сказати, ваші. Справа в тому, що це важливий ключовий доказ. Чому? На нього є посилання в позовній заяві. Вони пишуть, що було пролонговано ці відносини на наступний рік, на двадцять п'ятий рік. От було пролонговано виконання їхнього зобов'язання завершити будівництво. Зараз каже, воно не важливий цей доказ. Але якщо його зараз не розглянути, то в подальшому він буде фактично узаконений судовим рішенням. Ми проти цього, тому що ми заперечуємо, що такий договір укладався. От. Він взагалі був наданий, якщо ви подивитеся позовну заяву, у вигляді копій з ксерокопії, тобто, ну, прочитати його навіть там неможливо було належним чином. От. Не те, щоб аналізувати, чи ця печатка використовувалася, чи не використовувалася. Ми допускали можливість, що, можливо, через там довірчі відносини, які існували до певний час між Грінтауном і Молодіжним, вони використовували нашу печатку, їм надавався бланк печатку під все. І тільки зараз, коли відбулося попереднє судове засідання, перед цим судовим засіданням, ми побачили, що нам пред'являють. Нам пред'являють договір, надрукований на кольоровому принтері. От.
Ну це очевидним є. Ну, для того не потрібно навіть спеціальних знань. Його сфотографував, збільшив і побачив, дістав дві печатки. Але спеціальних знань у мене немає, я не можу це можу стверджувати як аматор, що так дійсно є. Для цього зробиться дослідження, є експерти, зробляться змиви, визначається, там, яким шляхом воно наносилося, ця печатка, і вже від цього буде залежати. Тим більше, що ви у своїй попередній ухвалі чітко написали, що ми не заявляли е, питання про призначення цієї експертизи. Ну от ми його заявляємо зараз, коли ми отримали можливість аналізувати даний доказ. Ми заявили на попередньому засіданні клопотання про призначення почеркознавчої експертизи. Ми виходили з того, що е, наявність чи відсутність печатки ніяким чином не впливає, тому що це не обов'язковий реквізит. Але ж знову ж таки, ми пішли по тому шляху, який ви нам вказуєте, тобто дослухались до вашої думки, що ви не заявляєте клопотання про призначення експертизи. Я заявив усне клопотання минулого засідання, що надайте нам час, щоб ми розібралися, відкоригували попереднє клопотання, або заявили нове і додали цю експертизу. Ну, ми не змогли цього зробити, ми були позбавлені такої можливості. Нам відмовили в усному клопотанні. Воно є в протоколі судового засідання. Зараз ми написали письмове клопотання і просимо е, належним чином його задовільнити. Е, ніяким чином забезпечений позов, ми ж хотіли забезпечити позов, забезпечений. Це не вплине на їхні права та обов'язки. Все, можна спокійно розглядати справу, з'ясувати, які докази підроблені, які докази дійсні, от, і потім прийти до якихось висновків. Але якщо на цьому етапі буде нівельовано права сторони на дослідження, на дослідження цих доказів, на їх спростування, ну, про які можна говорити справедливий суд. Опонент весь час вимагає, дайте справедливий суд, будь ласка. Справедливий суд – це кожна сторона може надати свої докази, може їх спростувати ці докази. І зараз ми просимо вас реалізувати наше право. Ми не можемо самі провести цю експертизу. Ви, до речі, пишете в ухвалі, що сторона може надати свою експертизу. Як ми його проведемо, якщо доказ у них знаходиться? Ми повинні надати експерту, суду, направити на експертизу, і потім буде висновок. От. Тому просимо задовольнити клопотання все ж таки.
Суд, заслухавши учасників процесу, е, оглянувши матеріали подані, клопотання, е, тощо м, ухвалює е, відмовити в задоволенні клопотання е, представника позивача щодо стягнення штрафу та залишити без розгляду клопотання представника відповідача про призначення експертизи. Разом з тим суд ухвалює оголосити перерву в судовому засіданні для надання можливості Відповідачу підготувати належним чином, оформити свої заяви, які були надані в судовому засіданні усно, з наведенням поважності причин подання таких заяв вчасно тощо, з постановкою питання про поновлення строку. Перерва оголошується до першого, до тридцятого червня, дванадцята година. Влаштовує час дата?
Да.
Так, ваша честь.
дванадцята година. дванадцята, так. Давайте, можливо, на одинадцяту.
Давай.
Давайте на одинадцяту.
тридцяте червня. тридцяте
тридцяте червня – це понеділок, одинадцята година. Судове засідання оголошується закритим. До побачення.